Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, доброго вам дня.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Сергію, отже, за даними Генштабу, українські війська вибили росіян з позицій поблизу Андріївки на Бахмутському напрямку, а також сили оборони мали успіх на напрямку Старомайорського. Про яку кількість відвойованих метрів іде мова і про яку кількість позицій?
Ну, ці питання ще підлягають верифікації. Загалом на Бахмутському напрямку Сили оборони утримують ініціативу і продовжують щодня по сотням метрів звільняти нашу землю. За тиждень облік іде на кілометри, прийде час, він піде і на десятки кілометрів. Головний принцип тут – це поступальність і максимальне збереження особового складу, паралельно наносячи максимальну шкоду і максимальні втрати ворога. За цю добу, наприклад, було знищено 95 окупантів, 180 на Бахмутському напрямку, 187 поранено, 3 взято в полон. Також знищено багато ворожої техніки, 2 танки, 3 бойових машини десанту, 2 бойові машини піхоти, самохідна артилерійська установка «Гвоздика», 5 гармат, 2 протитанкових ракетних комплекси, одна станція радіоелектронної боротьби «Борисоглебськ», зенітна гармата С-60, а також «Орлан-10» безпілотний літальний апарат, 3 дрона «Камікадзе», 8 складів з боєприпасами польових і 1 склад з паливо-мастильними матеріалами, 3 автомобілі.
А які перспективи перед Збройними силами відкривають успішні дії в районі не Авдіївки, а Андріївки?
Вони, як і будь-які навколо Бахмута населені пункти, які будуть взяті, вони дозволяють завершувати операцію по оточенню Бахмуту і витіснити або взяти в кільце ворога.
Пане Сергію, от ми вибиваємо росіян з їхніх позицій. А що ми бачимо на тих місцях, де вони розташовувались? Наскільки вони укріплені, обладнані?
Так, ворога вже зовсім немає оцієї спесії і якоїсь такої зверхності. Вони дуже добре готуються, вони будують систему фортифікаційних споруд, вони заміновують свої позиції, тому перед кожним штурмовою такою великою операцією, ну, взагалі, коли готуються наші штурмові дії, всі підрозділи, які задіяні до цього, проходять підготовку дуже потужну і злагодження, в тому числі по тому, як проходити мінні поля за допомогою техніки, за допомогою саперів, як рови протитанкові і інші загородження проводити, в тому числі використовуючи надану нашими партнерами техніку, як, наприклад, танки німецькі «Віпер», які можуть на базі танка «Леопард», є спеціальна установка, яка перекидає міст через протитанкові рови.
А що залишають по собі окупанти, тікаючи?
Ну, залишають боєприпаси, які не встигли використати, техніку, амуніцію, в залежності від швидкості проведення бойових дій. Якщо ми згадуємо, наприклад, Харківську операцію, де для них була зовсім несподіванка, так вони тоді і бойову техніку, і автомобілі з боєприпасами, все залишали. Якщо там зараз йдеться про такі більш інтенсивні бої, де вибиваються вони з таким більш потужними боями, вони відступають з боями, то звичайно, що залишають, починаючи від загиблих своїх до амуніції, як я казав, боєприпасів, зброї, медикаментів та чого завгодно.
Російські так звані воєнкори повідомляють, що Збройні сили України використовують довкола Бахмута касетні боєприпаси, надані нам нашими союзниками Сполученими Штатами Америки. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Якщо це дійсно так, то яким чином поява цих боєприпасів вплинула на ситуацію на цій ділянці фронту?
Збройні сили України використовують всю лінійку боєприпасів, надану нам партнерами, і використовують максимально ефективно. Адже і те, що це воєнкори це згадують, це дуже якраз такий комплімент нашим артилеристам. Адже ті ж ворожі воєнкори прекрасно знають, що у ворога, на жаль, поки що є в кількісному перевага в снарядах і ракетах. Проте саме в якості виконання вогневих завдань наші артилеристи на голову вище них. Тому кожен снаряд, високоякісний, тим паче снаряд, наданий передовими країнами, використовується з максимальною корисною дією.
Пане Сергію, моніторингові пабліки повідомляють, що морпіхи приземлили черговий Ка-52 на Донбасі. Що вам про це відомо?
Ну, це наші сусіди, сусідні угруповання. Так, ми знаємо про це, і це якраз показник роботи на всій нашій лінії фронту, що потужна система протиповітряної оборони, яка побудована із зенітно-ракетних комплексів і переносних зенітних ракетних комплексів, яким вразили наші колеги, вона не дозволяє ворогу панувати в повітрі. І, як правило, вони використовують авіацію або з дальніх позицій, ті ж свої більш нові літаки типу Су-35, або Су-25 більш старі, чи армійську авіацію, тобто гелікоптери. Методом кабрування викидують швидко некеровані ракети і намагаються максимально швидко покинути позиції, поки не знищені нашими системами протиповітряної оборони, або переносними, або зенітно-ракетними комплексами, або винищувальною авіацією.
Яка ситуація на Куп'янському та Лиманському напрямках, тому що, за даними Генштабу Збройних сил України, росіяни продовжують там здійснювати атаки на позиції ЗСУ?
Цей напрямок залишається лідером по артилерійським ударам ворога. 601 раз ворог обстріляв наші позиції з усіх типів та калібрів артилерії. Відбулося 5 ворожих штурмів та 22 авіанальоти. Ворог втратив 23 окупантів вбитими, 108 пораненими. Також було підбито 3 ворожих танки Т-72, 2 гармати Д-30, 4 міномети, легкий броньований артилерійський тягач МТЛБ, а також безпілотний літальний апарат, польовий склад боєприпасів і 2 автомобілі знищено ворожих.
Пане Сергію, коли ви говорили про результати вдалої роботи наших армійців, ви говорили про один комплекс радіоелектронної боротьби, який був знищений цієї доби. А наскільки нам ці комплекси дошкуляють і наскільки вдалою є наша бойова робота по цим комплексам, якщо говорити у вимірі тижня чи місяця?
Так, насправді, на жаль, у ворога одна з речей, яка справді досить добре розвинута, це радіоелектронна боротьба. Тому комплекс радіоелектронної боротьби є одним із пріоритетних цілей для нашої артилерії, для наших дронів ударних. Тому щотижня знищується декілька таких різного типу радіоелектронних станцій, починаючи від там протибатарейних станцій протибатарейної боротьби типу «Аїстьонок», от які позавчора, наприклад, була знищена така система, до таких більш потужніших, як Борисоглебськ, Леєр, Житель. І їх так от, я так думаю, до 5 в середньому в тиждень знищують на нашому напрямку Сили оборони. І якщо я наступного разу підготуюсь, постараюся взяти за більш тривалий період. Але це пріоритетна ціль, і кожної фактично тижня знищується декілька таких станцій.
Повертаючись до Бахмуту, як росіяни реагують на успіхи Збройних сил України, можливо, перекидають якісь підкріплення, живу силу або техніку?
Так, росіяни постійно укріплюють свої підрозділи і позиції. Туди перекидують як підрозділи повітряно-десантні підрозділи, на які у них головна надія, десь краще підготовлені мотострілецькі підрозділи, а також уже на другорядні напрямки, де вже менш вони, ну, на менш загрозливі, вони готують бойовий армійський резерв, БАРС так званий, територіальні війська, інші там підрозділи, типу навіть були там в районі між Андріївкою і Кліщіївкою, вони навіть і підрозділ невеликий, десь 130 чоловік, і Ахмат використовували. І ну, все, що можна, тому що головна проблема у них зараз – це особовий склад, і вони використовують все, що можна, щоб тільки не задіювати знову повноцінну мобілізацію.
Пане Сергію, аналізуючи просування довкола Бахмута, ми бачимо у зведеннях Генштабу, що воно переважним чином відбувається на південному напрямку, південніше Бахмута. А в чому складність півночі?
Ну, та ворог там краще підготовлений і в силу того, що там є і природні певні, скажімо, і в тому числі водні перешкоди. Ми все не можемо зараз розкривати, але робота там теж триває, з часом її буде видно, не дивлячись на те, що ворог готує все, щоб затруднити наш рух. Він відбувається і відбуваються певні підготовчі заходи, які дадуть про себе знати дещо згодом.
За даними аналітиків порталу Deep State, окупантам впродовж останнього часу вдалося досягнути незначного просування в напрямку Новоєгорівки на Сватівському напрямку. Чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію, наскільки там контрольована ситуація?
Там ситуація контрольована, якщо відбуваються якісь незначні рухи, це в рамках, скажімо, таких тактичних пересувань і якогось значного успіху ворогу не вдалося досягнути, не дивлячись на те, що він останніми днями, фактично останній тиждень, намагався там концентрувати максимальні зусилля.
Дякуємо вам за інформацію. Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, прокоментував бойові дії на сході нашої держави.